У світі існує безліч загадкових явищ, які не піддаються поясненню з точки зору логіки і науки. Одним із таких явищ є дзеркальні дати, які, на думку нумерологів, мають особливу енергетику, здатну впливати на наше життя. Ці дати, немов магічні портали, можуть відкрити перед нами двері до нових можливостей або, навпаки, стати джерелом несподіваних проблем. Згідно з нумерологією, такі комбінації цифр створюють потужний енергетичний потік, який може як сприяти реалізації планів і приносити удачу, так і призводити до несподіваних проблем і загострення наявних ситуацій. Сьогодні ми хочемо розповісти вам про те, що ж таке ці дзеркальні дати, коли вони будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році і що вони нам принесуть із собою. Але спершу просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Що ж таке дзеркальна дата? Дзеркальна дата – це дата, значення чисел якої однаково читається в прямому і зворотньому напрямку, тобто як зліва направо, так і справа наліво. Це числа паліндроми. Повних дат паліндромів, тобто таких, які однаково читаються зліва направо і назад, у дві тисячі двадцять п'ятому році немає. Але двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року це майже дзеркальна дата, яка випадає на вівторок. Однак, незважаючи на відсутність дзеркальних дат у дві тисячі двадцять п'ятому році, це зовсім не означає, що не буде жодних сприятливих дат. Навпаки, у цьому році буде дуже багато днів, які можна обрати. Наприклад, для церемонії одруження, для хрестин вашої дитини, відкриття бізнесу, здійснення бажань та інших важливих справ. Якраз таки перелік цих дат ви бачите зараз на вашому екрані. Ці дати наділені особливою енергетикою та символізмом. Проведіть ці дні так, як вам хочеться, з найближчими людьми. Ці дні запити у Всесвіт наділені особливою силою. Дзеркальні дати дві тисячі двадцять п'ятого року та їхні особливості. У дві тисячі двадцять п'ятому році на нас чекає кілька дуже важливих дзеркальних дат, кожна з яких несе свій унікальний енергетичний заряд. Давайте розберемося, що вони нам готують і як використовувати їхній потенціал собі на благо. п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця дата, що відкриває рік, символізує нові починання і можливості.
Енергія цього дня ідеально підходить для планування, постановки амбітних цілей і запуску нових проєктів. До речі, в цей день можна створити карту своїх бажань. Відео про те, як саме вона допомагає нам досягати наших цілей, вже є, посилання на яке з'явилось на вашому екрані. Також ми залишимо його в описі до цього відео. Сміливо беріться за те, що давно відкладали. Чи то запуск стартапу, чи то відкриття власної справи, чи то освоєння нових професійних навичок. Однак пам'ятайте, що успіх цього дня приходить до тих, хто діє обдумано і виважено. Не поспішайте з прийняттям важливих рішень. Ретельно проаналізуйте всі можливі наслідки. Весілля, укладене цього дня, обіцяє міцний і гармонійний союз, заснований на взаємній підтримці та розумінні. Діти, народжені цього дня, матимуть лідерські якості, цілеспрямованість і невгамовну енергію. двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. День, що перебуває під впливом числа дев'ять, яке символізує завершення циклу і підготовку до нового етапу. Це ідеальний час для підбиття підсумків, аналізу минулих помилок і звільнення від усього, що заважає рухатись вперед. Про важливість підбиття підсумків ми вже розповідали вам в одному з наших попередніх відео, покликання на яке з'явилось на вашому екрані. Також ми його залишимо для вас в описі до цього відео. Це сприятливий період для завершення стосунків, що віджили своє, зміни роботи, яка більше не приносить задоволення, або навіть переїзду в новий будинок чи місто. Не рекомендується починати нові справи, краще зосередитися на завершенні поточних проєктів. Весілля цього дня не найвдаліший вибір, оскільки велика ймовірність розбіжностей і конфліктів. Діти, народжені цього дня, будуть схильні до філософії, самоаналізу і пошуку глибинного сенсу життя. двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Дата також керована числом дев'ять, спрямовує нашу енергію всередину, підштовхуючи до духовного зростання, самопізнання і пошуку свого призначення. Це сприятливий період для медитацій, творчих занять, роботи над собою і розвитку інтуїції. Рекомендуємо вам скористатися грошовою медитацією, щоб залучити достаток у своє життя та активувати фінансовий потік. Як саме правильно медитувати на гроші, ми вже вам розповідали раніше. Покликання на це відео вже з'явилось на екрані, а також воно буде в описі до цього відео.
Гарний час для початку подорожі, яка допоможе краще змінити себе, зміни іміджу, занять йогою або іншими духовними практиками. Весілля в цей день не рекомендується, краще зосередитися на особистому розвитку. Діти, народжені цього дня, можуть стати творчими особистостями з багатим внутрішнім світом і тонким сприйняттям реальності. п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. День, що перебуває під впливом числа п'ять. Це час динаміки, змін, несподіванок і захопливих пригод. Цей день ніби створений для ризикованих підприємств, екстремальних видів спорту, зміни місця проживання та інших кардинальних змін. Будьте готові до того, що плани можуть змінюватися на ходу, і не бійтеся імпровізувати. Цей день закликає нас вийти із зони комфорту, відкрити себе новому досвіду і сміливо експериментувати. Весілля, зігране в цей день, буде сповнене сюрпризів і непередбачуваних, але яскравих моментів. Діти, що з'явилися на світ у цей день, вирізнятимуться допитливістю, енергійністю і жагою до нових відкриттів. двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. День під управлінням числа чотири, символу стабільності, порядку та практичності. Це сприятливий час для вирішення всіх фінансових питань, укладання довгострокових контрактів, планування бюджету та інвестицій. Гарний час для купівлі нерухомості, вкладення коштів у надійні проекти, початку ремонту або будівництва. Весілля, укладене в цей день, обіцяє молодятам стабільність, матеріальне благополуччя і міцний надійний союз. Діти, народжені цього дня, будуть практичними, відповідальними і схильними до аналітичного мислення. двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. День, що перебуває під впливом числа три. Це час творчості, комунікації, самовираження і яскравих емоцій. Чудовий період для публічних виступів, презентацій, налагодження нових контактів і розвитку ділових зв'язків. Вдалий час для початку романтичних стосунків, пошуку нової роботи, реалізації творчих проєктів і прояви своїх талантів. Весілля, зігране у цей день, буде яскравим, таким, що запам'ятовується і сповненим радості. Діти, народжені цього дня, будуть товариськими, артистичними і матимуть чудове почуття гумору. Що потрібно робити в дзеркальну дату?
Дзеркальні дати – це не тільки час для загадування бажань, а для внутрішньої роботи над собою. У цей день рекомендується висловлювати подяку за все хороше, що є у вашому житті. Це посилить приплив позитивної енергії. Просити вибачення в тих, перед ким ви відчуваєте провину. Це допоможе очиститися від емоційних блоків і відкрити шлях до нових можливостей. Працювати з візуалізацією. Уявіть свої цілі та бажання так, ніби вони вже здійснилися. Це посилить ваш настрій на успіх. Три ритуали на гроші та щастя у дзеркальну дату. Дзеркальна дата – ідеальний час для залучення удачі, фінансового благополуччя і щастя. Ось три простих ритуали, які допоможуть посилити ваш позитивний намір. Призначайте зустрічі та проводьте переговори. Цей день сприятливий для важливих ділових зустрічей і домовленостей. Будуйте плани на майбутнє. У такі дні ваші думки про успіх і цілі набувають додаткової сили. Загадуйте бажання, особливо на гроші та щастя. Енергія дзеркальної дати допоможе вам залучити достаток і благополуччя. Як загадати бажання на дзеркальну дату? Правильне загадування бажання на дзеркальну дату посилить шанси на його виконання. Ось покрокова інструкція. Запаліть свічку і сфокусуйтесь на її полум'ї. Запишіть своє бажання на аркуші паперу. Важливо формулювати його в позитивному ключі, ніби воно вже збулося. Пропустіть аркуш паперу над полум'ям свічки, але не підпалюйте його. Це символізує очищення і посилення вашого бажання. Збережіть аркуш у сумочці, шухляді столу або іншому таємному місці. Що не можна робити в дзеркальну дату? Незважаючи на красиві дзеркальні дати, нумерологи застерігають, що в такі дні можуть загострюватися давні захворювання або може настати депресія. Тому в такі дні важливо стежити за своїм самопочуттям, не порушувати швидкісний режим на своєму транспорті, обмежувати вживання алкоголю. У дзеркальні дати важливо уникати негативу. У цей день не слід лаятися і вступати в конфлікти, особливо через дрібниці. Сварки і негативні емоції можуть привернути небажані події. Бажати зла як у думках, так і в словах, особливо щодо близьких і рідних. Негатив може обернутися проти вас. Пліткувати і скаржитися, адже слова мають особливу силу в такі дні, і їхні наслідки можуть бути непередбачуваними. Так само експерти радять не брати в борг і нікому не позичати гроші в дзеркальні дні, оскільки та сама магія дзеркала здатна збільшити ваші борги або ваші витрати.
Найпродуктивніше і максимально розслаблено ці дні пройдуть, якщо ви проведете їх із сім'єю або друзями. Тоді жодна магія чисел не заважатиме вам, а поганий настрій і весь негатив швидко розсіюватиметься в оточенні близьких людей. Небезпечні дзеркальні дні та з чим вони пов'язані? На жаль, не всі дзеркальні дати вважаються сприятливими. Деякі з них можуть нести в собі негативну енергію, особливо, якщо вони пов'язані з важкими подіями в минулому. Наприклад, дати початку війн, трагедій, пов'язаних із загибеллю великої кількості людей, або таких, що змінили погляд на звичайний нам світ, чи мають несприятливі числові поєднання. Такі дні можуть стати небезпечними для людей, схильних до самонавіювання або негативних думок. Однак, незважаючи на це, дзеркальний день – це день, коли можна зміцнити внутрішній настрій, зосередитися на цілях і наповнитися енергією для майбутніх звершень. Нехай ця особлива дата стане початком шляху до нових відкриттів і гармонії в житті. Якщо ставитися до подібних дат із красивими числами як до чогось особливого, то варто сприймати їх саме як каталізатор змін. Віра людини в диво дійсно може допомогти його наблизити в такий чарівний день. Але не потрібно думати, що саме дата стане головним поштовхом до вашої удачі, щасливого шлюбу чи допоможе виграти в лотерею. Пам'ятайте, що щастя й успіх залежать насамперед від нас самих, а день із красивою та й будь-якою іншою датою – це просто день, у який конкретно для вас як можуть скластися зірки, так і ні. А якщо для вас було цікаве наше відео і ви дізналися багато корисної для себе інформації, просимо поставити вподобайку йому. Також будемо вдячні за вашу підписку. А щоб не пропускати нові відео, натисніть на дзвіночок. Поки можете переглянути відео, які вже є на нашому каналі, посилання на які з'явились на екрані. Приємного вам перегляду та до зустрічі!